І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Чак Норріс Джуніор. <laughs> Поліпшив уже, от мені поліпшують настрій поліпшені ніки ваші. Чак Норріс Джуніор на SDT-58 Vlkodav. Так, Vlkodav в перекладі з чеської, а це у нас чехословацька машина, перекладається як Вовкодав. Отже, будемо називати її Вовкодавом. Ну, такий вовкодав з рушницею двохствольною, так? Чудово, ну супер чудово. СТшка. Наскільки я пам'ятаю, це вона випадала з коробок події Waffentrager, так? І наскільки я пам'ятаю, в неї дуже чудова башта. Вона непогано броньована на своєму рівні. Отже, можемо від башти, але КВНів вже ж немає. Ну я вже зразу, ну на такому танку я бачу, що немає КВНів. Рухливість, маневреність чудова, це ми зразу, бо не було ще цього танку, по-моєму, у нас в реплеях від підписників, от я не пам'ятаю. І рухливість будемо зразу оцінювати. Рухливість, маневреність чудова, башта обертається, мені здається, повільно. Перевага, що в нас двохстволка. Ну і побачимо, напевне, залповими постріли. Це було б чудово. Давайте ще подивимося, що у нас по бронебійним снарядам. Основні снаряди бронебійні, 245 пробиття. На 9 рівні для СТшки це нормально. 390 шкода від пострілу. Отже, ми з залпу можемо непогано вихлопушити деміджу із суперників. Підкалібри 294, не набагато, до речі, більше. І, ну так, десь 10 підкалібрів, мені здається, слід брати на всяк випадок, якщо вже сильними, дуже сильними суперниками десь знадобиться побитися, в лобешників перестрілювати. Але це ж у нас преміальна СТшка, тож нам треба більше грати на ПБшках і пробивати. Так? <laughs> Треба стріляти і пробивати, щоб нахлопушити деміджу багато, щоб у нас було досвіду і щоб ми срібла нафармили чудово. Чудовий план на бій, ну я думаю, що супер чудовий план на бій, тому що ви з моїм супер чудовим планом на бій ніколи не сперечаєтеся. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, вже 2000 настріляв. Те, що я казав, башта танкує 530 натанкував. Ми тут опинилися один проти двох танків і нахлопушуємося, ну жорстоко просто, ну, Тортойс приїхав на глючу, ніхто там не прикриває, СТРВ тільки зараз, я так розумію, на позішн 2 проти трьох танків. Все, починають прикривати <laughs> і покривати їх шквальнючим вогнем. Чудово, зараз ми ще й за розвідданими поперехлопушуємо суперників. 3-3 рахунок в нашу користь, тому що перевага по ХП команди в нашу користь. Один ворог знищений, другий ворог знищений. Перезарядка, так як по одному стріляти, в принципі, 8, ну майже 9 секунд.
Ну, для 9 рівня це нормально. Так, якщо по одному снаряду стріляти. Ще залпа ми не бачили. Хочеться побачити залповий такий постріл, щоб вже як дав, так дав. Ну, вовкодав же ж, правильно. Вірно ж. <laughs> Так, окей. Напруження досягає свого апогею. Суперників вихлопушили за рахунок нашого героя, тому що, ну, був він тут один, на нього на глючу поїхали танки. Були за це жорстоко. Там не своєчасно під'їхали, але то такий маневр був, начебто там нікого немає. Приїхали, вихлопушили. 2545 вже настріляно. І ще й зараз по тяжам понахлопушувати. В повному оточенні зараз суперники. Вже сюди точно не будуть прориватися. Ну вони, напевне, помітили, що там вони програли нижній респ, Джей таке лінію, і думають, прорвемося. Якби вони проривали, вони стали, просто вони зупинилися, так? Тортойс під'їхав, там ще СТшка під'їхала, друга зверху там стояла на хлопуші. Якби вони поїхали, в принципі, у них були б шанси тут прорватися, і вони б нам вже в тили заїхали, бо у нас там лише дві петехи стояло, якби вони їх... Ну, напевне, вони їх уже б і не знищили, правда? <laughs> А це я кажу, що броньована башта, наприклад, у 430-го також, така ж, по-моєму, броньована башта, там 230 чи що бронювання. Ну, і наскільки я не помилю. Це вже ви експерт, не експерти, то вже ви. Бачите, що ми його не пробиваємо ніяк. Ви вже мене будете поправляти. 8-7 рахунок. Але, ну, бачили ми такі бої, що в такому дефі, в принципі, непогано дефились, але все одно вони програвали. От все одно вони програвали. Треба зараз обережно, не поспішаючи, ще часу вдосталь, не поспішаючи, ЛТшка там хай пересвічує потихеньку, а ми тут будемо намагатися вже щось робити 7430. До речі, в цьому бою 11 рівнів взагалі немає. Цікаво. Ха-ха, баланс розбалансує. Розбалансовує чому? Тому що, напевне, що більше на 11 почали нарешті грати. І, напевне, що треба ж вже якби половину 11-х, половину 10-х рівнів якось розбалансувати. Може і так. По суті, ми не в топі граємо, а в середині топу. Так, напруження досягло свого апогею, втратили ми центр повністю, втратили ми вокзал. Ну, ті танки, які на вокзалі були. Мені здається, зараз СТРВ, якби до нас приєдналася, от сюди прямо аж на полочку, що поїхала, на оцю гірку, під якою ми стоїмо. То ми б тут всіх би і пересвітили, хто там стоїть по А та Б лінії, і вже проблем би ніяких не було. Ніяк, там бачимо, ЛТшка щось і намагалась підсвітити, нічого не виходить. Пострілюємо, зараз ВЗ заберемо, буде у нас. А, ти бачиш, там його хтось прихлопушив. Так, ну виїхав. Хоче дуельної дуелі. До побачення. Три ори знищено.
А я чомусь думав, що вже було три вороги, то я кажу, четвертий буде знищений. <laughs> Неуважність, також поправляйте за неуважність. Ну і все, пересвідчені. Тепер тільки як в тиру стріляти. І ось він залп з двох стволів, вогонь, на знищення. Четвертий ворог знищений. Те, що я хотів завжди, коли граєте на двоствольних танках, то завжди хоч один постріл ви повинні зробити, щоб я кайфанув від цього. <laughs> Ну а для чого вони два ствола? Для того, щоб кайфувати від цих пострілів. А це не бачить, по-моєму, так? Ми за кущиками стоїмо. Ще один ми зробимо постріл. Можна, чому б ні. Можна було б з двох стволів. Так, з двох стволів. Вогонь! Не пробив! <laughs> Чи що? Не пробив взагалі. Взагалі не пробив. Ну, під калібри вже, бронебійні всі вже вистріляв. Ну, там правда, там в лобі показує, що й нема пробиття. От зараз би з двох стволів би зарядив би на фул ХП. Ну і так непогано показовий бій, так як ми ще не бачили цього танку, так. Ну, непростий танк, так скажемо. От так по відчуттям непростий танк. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую, до зустрічі. А бачимо цікавий барабан між пострілами секунда і 3. Буде цікаво. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Віпдір на Škoda T 17, карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, це в нас ЛТшка чехословацька. Наскільки я пам'ятаю, це в нас іде барабанна, а вже наступне це в нас Блеск. Ну, експертні експерти, поправляйте в коментарях. Блеск, по-моєму, він вже з автоматичним дозаряджанням іде, так, з автоматичною гарматою. Автоматчики я їх називаю. Ну, снаряди у нас перезаряджаються між пострілами, ми вже зрозуміли, треба секунду почекати. А ось пробиття 142 на сьомому рівні. Чи щось.
Там, напевне, не одна є гармата, це топово чи не топ. Ну, 142 на сьомому рівні це щось взагалі дуже мало. Це навіть підкаліберні 188. Ну, буде цікаво побачити, як буде використовувати таку гармату наш герой. Ну і шкода від пострілу 100. Отже, 500 ми можемо вибити, так, з когось. Якщо ми в топовому топі, ми граємо в топі проти шісток, але багато сімок. Затище поки що поїхав. Ну як, ЛТшка, вона у нас, бачимо, Škoda T 17 по центру грає, на зелень не поїхала. Там, в принципі, і невеликі сили. Великі сили в нас поїхали на гірку, що я дуже здивований. Ну на цих рівнях таке може бути, до речі. <laughs> Буває зустрічний бій, це я навіть чудову та цікаву історію встигну розповісти, що колись прокачував, так, якийсь танк прокачував, і настільки погані там от стокові ці стоять, і гармата, і башта, воно не обертається, воно все пробивається, воно нікого не пробиває. <laughs> Я зразу кажу воно, бо воно реально. Так, хочеться сказати, воно. І я на тому танчику, ну, поїхав я, чи на Черчиллі я грав, чи на чому, я не пам'ятаю. Поїхав я, вірніше, з'явився я на Прохорівці, зустрічний бій. Думаю, ну що я буду тут робити? Мене всі будуть прошивати в хламіще, плюс неповороткі, плюс дуже повільно їду, бо двигун слабкий. Поїхав я сюди на правий фланг і став на захоплення. Поки вони там билися по центру між собою, на гірку ніхто взагалі не поїхав. Вони там билися, зарубіщенське таке зарубіще. Я з перших хвилин став на захоплення і я захопив базу. <laughs> От така була перемога, без єдиного пострілу. Я вже тоді прокачав собі, по-моєму, гарматку кращу і вже тоді почав їхати десь стріляти. Ну реально, ну, а що, навіть там поліпшені снаряди, вони не пробивають нічого. Свої чудові та цікаві історії також розповідайте в коментарях. Поки розповідав чудові та цікаві історії, два вороги знищено, 800 настріляно. Ось як треба користатися такою гарматкою, так? <laughs> Барабан — це перевага навіть, я вам скажу, у чехословацьких танків. Ну, в ЛТшок. Навіть з пробиттям поганим, так? Ну, а у нас його вистачає. Крокодил, ну, Черчилль той же сам, бачите, його пробивають, там в борта пробивають. Якщо підсвітився, то вже на такій карті, то вже йому немає чого робити.
Напруження досягає свого апогею. Вся команда суперників зашкірилась на А, Б, С квадратах. На А, Б, С 1 квадратах. Але бачимо, що ми втрачаємо тільки що братіша. Отже, там, ну, важко буде їх. Ну, нелегко буде, бо в них ще ЛТшка є, вона по-любому пересвічує. Все, і тут підсвітився. Ну, спробувати за перешкодами, поки вони там організуються, повернуться, куди, по кому стріляти, а тут <laughs> за будинками зашкірився, чудово. І не видно, а ну буде ще один прихлопушений. Мені здається, що буде. Три вороги знищено. Здивований я, дійсно. Я пам'ятаю, коли з'явилася ця гілка, то перший бій теж на Шкоді T 17 показали. І я, до речі, пам'ятаю, це була карта Піщана ріка. Там дуже класно він також понахлопушив. Просто я не знаю, яка це гармата, бо мені здається, дуже слабке пробиття. Не знаю, яка це гармата просто. Там ж їх, по-моєму, три гармати, так? Стокова, передтопова і топова. Щось таке, наскільки я згадую. Також експертні експерти. Ну, вже в тилах суперників просто взад дніще. Без проблем. Зад дніще вони завжди м'які. Чотири вороги знищено. Дайте ще п'ятого. Десь тут артилерія попереду. О, ось вона. Ех. І не підсвітилася. Артилеристи, вони завжди прокачуються на непомітність. Дивіться, прям впритул зараз проїде, тоді аж підсвітить. Так, ось вона. <laughs> Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.